Всім привіт! Сьогодні поговоримо про підгузки Monoprix Bebe. Це четвертий розмір від восьми до дванадцяти кілограмів, в упаковці двадцять дві штуки. На упаковці вказано, що вироблені в Європі, але якщо я не помиляюсь, то це французький виробник. Також на упаковці вказано, що вони не містять парфумів, не містять хлору та дерматологічно протестовані. Упаковка має ручку для перенесення та перфоровану лінію для відкривання підгузків. Дивимось на них більш детальніше. Ось вони такого білого кольору, м'які і трикутники. Спереду розмір чотири, ззаду липка стрічка для утилізації. Для порівняння розміру беремо трусики Pampers також розміру, Monoprix ширші по ширині, тонші по товщині і однакові по висоті. Трусики мають поглинаючі канали, відсутній індикатор вологості. Резиночка зовнішня низенька, але потрійна, м'якенька, і внутрішній бар'єр дійсно високі, м'які. Резинка м'яка, але досить така цупка, міцна. Мені здалося, що вона дуже схожа на така, як в трусиків Helen Harper. Вони нічим не пахнуть, або ж навіть якщо є аромат при відкритті упаковки, то зовсім-зовсім легенький, ненав'язливий. І не шарудять. Розриваємо. Розриваються ось так інколи, а так в цілому нормально. Ось такі вони всередині. Відразу видно поглинаючі канали і ось такий матеріал. Звичайний, м'якенький, приємний на дотик. Проводимо тест з водою. Дивимося, як поглинає.
Через дві хвилини трогаю рукою, трішки є вологість, проводимо серветкою. Вологість трохи виділяється, але я не скажу, що так критично. Трясемо і дивимось на світло. Трішки збивається і опадає ось сюди, вниз. В цілому нам ці підгузки дуже сподобалися, хоча і ось тут начебто збивається, на дитині воно було невідчутно і майже не збивалося. Вони нам не натирали, не подразнювали, нічого не здавлювало, при цьому за рахунок цієї резинки не обвисало. І, як не дивно, при час використання вони не обвисали і не збивалися грудочками. Ми їх спокійно вдягали на ніч, вони витримували всю ніч, не протікали ні разу. Як сеча, так і рідкий стілець, не було аварій взагалі. На дитині дванадцять кілограм, навіть тринадцять, вони сиділи ідеально повністю, тобто не маломірять. Нашого досвіду використання я сміливо можу радити їх до покупки своїм друзям та іншим знайомим. Якщо ви також користувалися такими підгузками, то також можете щось розповісти, обов'язково пишіть в коментарях.